І що ви знаєте про справжніх автолюбителів? Брі, а куди ти їдеш? Доця? Брі? На дачу? Бріша їде на дачу. Так. Куди ти за кермом? А ми нарешті їдемо на дачу вдвох. Чи ні, втрьох. Всіх вітаю на нашому каналі. Нових і старих підписників, нових і старих друзів. Такі вообще, взагалі в мене дуже класні емоції пов'язують з каналом і з нашим життям. Дякую, що ви всі з нами. Ми їдемо нарешті. Сьогодні в суботу, на жаль, не з п'ятниці, а в суботу. В нас там вже щось відбувається.
Так, привезли пісочку. От. Проложили каналізацію, вже і засипали. От. Хлопці в робочій обстановці. Все йде потрамбовано. От. Підготовка під стяжку. Сьогодні буде литися стяжка. Перед залиттям стяжки положимо гідробар'єр. Потрамбували, порівняли. Тут ще не ложили стяжки гідробар'єр, а тут уже положили гідробар'єр. Все готово. Зараз хлопці будуть лити стяжки. Отак залили перший слой стяжки 5 сантиметрів.
Чорнова стяжка. От. Заливаємо останню кімнату. Все, а ті вже все нормально.
І дуже скоро вам покажемо, що ми там вже отримали. Поки що наш тато в цьому магазині м'ясо купує якийсь наш обід. О, ні, не купує. Вон, тато йде на холосту. Напевне, ми будемо сьогодні без вкуснятини. Чи може пост, чи може я десь нагрішила. Ну, зараз дізнаємось. Що, бабуль?
Нема ще.
Нічого нема?
Ну, того, що я хотів, нема нічого.
Не повезло. Ну, нічого, щось придумаємо. Викрутимось. Ой, який страшний дядько такий йде. Ой. Вообще. Ні, це нам просто трішки не повезло, мабуть, субота, всі вже все розібрали.
Ні, ще рано. А, розібрала, да, следующий після обіду буде.
А може ще рано, ще немає просто наступної партії свіжатини.
Після обіду.
То заїдемо в сільпо в Вишгороді. А поки що Лавіна, Ашан. Що воно не хоче? Ось. Славетне місто Київ. І нас чекає славетне Київське море і наша дорога дача.
Вже не заправ.
Ось їде вже Брія Анатолівна в своїй черговій тачці. Шукаємо тата. Десь він. Ага, знайшли. Пішли ще подивимось. Люблю сільпо за те, що в чеках там завжди є якесь побажання. І завжди його з цікавістю читаємо. На цей раз нам ось що попало. Іноді достатньо просто бути поруч. Ну, правда ж. Погнали? Так мені вітер задув мою прическу. Вітер в харю, а я шпарю. Останні сьогодні вже теплі дні. У нас взагалі знов депресія на цю тему. І ось воно, море. Ми їдемо на дачу на нашій другій машинці, яку ми беремо дуже рідко, тому що в неї не влазять діти. Позаду місця майже немає.
Багажника в неї немає. Це така машина егоїста. Не буду казати, хто це егоїст. І сьогодні хочемо, може, спробуємо поїхати десь по цим. Пам'ятаєте, в минулому відео були піски такі, Сахара, такі бархани, я хотіла сказати, кургани.
Ага.
Бархани піщані. То хочемо поїхати туди, спробувати, як там веу-веу. Подивимось. Ну і подивимось, що там наше будівництво. Ще нам розказали, що десь недалечко від наших дач є якийсь істочник, джерело, і там, типу, якась дуже-дуже гарна вода, яка по своїм якостям і по своїй тій формулі люди, типу, робили якийсь аналіз, і вона така, як нафтуся, вода така була, а може і зараз є.
Джерело. Нафтуся. Але без нафти.
Але там без якогось присмаку. Мій рідний чоловік підказує, що без присмаку нафти, але я не розумію, як би вона може нафтою пахнути.
Ну, хто пив нафтусю, то і якби приніс. Ну так нафтуся воняє, на.
Не знаю, я нафтусю не пила, я здорова людина, мені не треба пити якісь столові лікувальні води. От, я вживаю все смачне, натуральне, нема питань. Надіюсь, що вам мене нормально чути, тому що ми ж їдемо з відкритими вікнами.
Кабріолет.
У Джима такі вікна, що тут можна, я не знаю, можна вся висунутись. Ух. Ой, та й таке. Опа! От ми і приїхали. Так, заходимо на нашу ділянку. І що в нас тут? А тут ось ця чорна земля. Айва! Айвочка! Це ти чого? Бо тут вже каналізація, друзіки мої. Ось тут вона заведена, точніше виведена. І он туди, в наші кільця. Ой, а я Брішу забула. Бріні. Брінічка, доця, боженька. Заходь. Як таке могло статися? Мама така нехороша. А ну. І що тут далі ми бачимо? Ну що тут, татуська? Як тут наші справи?
Це нормально.
Ой, якось тут таке все відлюдькувати. А тут обана. Друзі, а тут вже залита стяжка. <gasps> Прішка! Вийди, вийди!
Ні, так то чорнова не страшно.
Нічого страшного.
Да. То ж чорнова страшно.
А нічого ж вона лапки запачкала в бетон?
Вона ні, витре зараз.
Ой, ну хто б це сумнівався?
Надо закрити, щоб вона туди не ходила.
Треба, да.
Досочку поставити.
Та ось цю колоду можна поставити,
Угу.
щоб вона не лазила. Угу.
Та ні, вроді буде, мабуть, маловато.
Та ну все одно вона вже не запригне. Вона буде бачити, що там є якась.
Да. Преграда.
Ну, да, перепона. А що там в санвузлі? А ну, давайте заглянемо сюди. Так, а це ж наш он вхід, щоб ви орієнтувалися. Так, а тут же виведена сантехніка. Це унітаз, це буде рукомийник, а тут буде, це ось ця трубка, це буде трап душової, а то вже проведена, ну, не проведена, а заведена вода. Я не знаю чому, але мені якось нахил якийсь, що тут нерівно. Треба буде взяти рівень, подивитися. Ну, такі у нас вже цікаві перетворення нашого будиночку. Тільки всього вже хлопці зробили. З цього боку тут нічого не міняється. Ну, так. От така красота. А що там зверху ще буде щось, Талюша? Не чує. Що мій город? Ой, слухай, а картопля вже падає. Слухай. А Аркашка що-то совсем подунил, його треба полити.
Странно, що вона, що з нею таке? Їй що-то, більш що-то перекусило її. Бачиш?
Да.
Під'їло.
Так її всю б так попід'їдала.
Да.
А чого?
Не знаю, зайка.
А треба водички взяти, Аркашку полить.
Та вже все, забудь, зайдем.
Ні, я хочу його викопати.
Та йому вже трындець.
Та ні, я його ще попробую спасти.
Ну, бери поливай, я б такої дурниці поливати не
Я ще попробую Аркадія спасти. Це не треба розказувати.
Нас сьогодні знову запросили в гості, але ми ще навіть, бачите, самі не розкладалися. Ще стільки всього тут треба організаційного нам. Тут наш наметик стояв, пам'ятаєте? Все, вже нічого нема. Тепер ми тут будемо хазяйнувати. Хочу вам показати, яку класну ми знайшли утятницю. І ви мені всі казали, що коли ми розбирали горище, була від неї кришка. Ось вона. Я її візьму додому, відмию це все. Дивіться. І ще буде нам служити. Бо кришечка в гарному стані. Медхімпром Москва. От така плотненько, чугунна. Вона така, ви знаєте, важкенька. Ну, от мию, покажу вам, що в мене вийде. Подивіться, яку круту клійонку ми знайшли в гаражі. Це ми відрізали шматок і її положили, ну, стіл застелили. Просто такий вообще супер топ. Я не знаю, скільки тут мікрон.
Якщо воно мікронами можна поміряти, тут уже прям сантиметрами.
Ну, міліметрами. <laughs> Ну, дуже класно.
Тут 2 сантиметри товщини.
Яких 2 сантиметра? Господі.
Ні, ну дуже, да, супка, дуже супка.
Ну, дуже класно. Да, класно.
Бачиш, все.
А ще в Сільпо отакі чіпси по 79 гривень. Акція шалена. Рекомендую.
Боже, така нещасна собака. Вже все викачалось. Ось такі лістики, тут все поприліпало. Будуть її чухать всією сім'єю. Та? Ой, така собака нещасна. Боже, ніким не люблена, ніким не чухана. А це тільки вітер віє і ворушить її шерсті. Боже, то якби не вітер, вообще б не була б чухана. Ой, ой, ой таке, ой таке собача. Хто це кашляє? Бріша, хто це кашляє? Ой,
А ти мені там
Хто це там грюкає? А це тато.
Я ж там не працюю.
А тато тут почав розбір наших, як це сказати, стройматеріалів? Ні, наших дров. Чи що? Красавчик. Мама хльопнула сідру і вже все. Вже ноги не ходять, руки не знімають. Бріша теж під боком. Все, і тато один у нас працює, один за всіх. Молодець. Я оце знімаю. Да. Мангал горить, тато працює, мама сидить, Бріша лежить. Всі при ділі. Неся, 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 контент про собаку. Контент про собаку скажуть, ну де ваша стройка, ну що ви там робите, що ви там будуєте? Нащо нам ті ваші собаки? Ой, тато голосний. Нащо нам ваші собаки і ваші відросші манікюри? Не надо нам ото все. Давайте нам стройку. Скаже, ми не можемо, бо в нас ще є якесь життя, яке ми оце вирішили вам познімати. Познімати, вам показати. Що таке воно бува життя. Отаке бува хороше таке. Таке пушисте, приятне. І таке вообще миленьке.
Працюємо на тетю Галю, да?
Миленьке. Да? Бі. Я теж не можу сидіти без діла. І зараз хочу взяти лопату і спробувати одну кубашку моєї картоплі викопати. У мене є отакі тут лопати. Ось ця не підходить, мені здається. Граблі. Я знаю, до речі, що і граблями копають. Ось ця. Вона, звісно, не дуже, але мені пойдет. Зараз ми з вами одненьку кубашку, як моя бабуля казала, підкопаємо. Зараз побачимо, що там буде. А то хтось, може, сумнівається. І так, у нас є 6 кубашок. Одна ось ця не проросла, але я впевнена, що тут щось є. І ось ця.
І ось ця теж не проросла, але я теж впевнена, що тут щось є. Ну що, давайте копаємо. Хтось коли-небудь копав картоплю з телефоном в руках? Якщо ні, то це я. А потім будемо дивитися. Щас. Чи є тут що? Так. Ой, щось маленьке було. Щас ще десь треба копнути. Ні, ну це, звісно, однією рукою не хватає мені дітей. Блін. Щось тут нічого не викапується, вон якесь скло тільки викопала. Скло не альо. Так, давай з іншої сторони. О, господі! Це щось на таке тверде я накопала. Ага. Охо-хо, охо-хо, вот картопелька моя, ля-ля-ля, ля-ля-ля. О, така маленька. Татуля, ти такий серйозний парень. А я така. Ага. Ось та, яку я саджала. Ну, щось вона, бачите, не проросла. Так. Може, там ще щось є? Ну, на цю кубашку в мене не було надії. То я так її почала, знаєте, чисто, щоб зрозуміти, чи є там щось. Так. А, ось я розрізала. Ось я розрізала цю маму, від якої все відросло. Ну, добре. Ну, одну посадила, одну викопала. Посадила білу, викопала красну. Це нормально. До речі, полила я трішки Аркашку, він піднявся. Аркадія викопаю.
І куди ти його закопаєш?
Я його викопаю і посаджу вдома в горшок. Да. Блін, ну тут, звісно, тут так твердо, що я навіть не пам'ятаю, я тут саджала щось чи ні. Ой, дуже твердо. А, навіть я не можу. Оп. Оце, звісно, копанина. Такого ще ніхто не бачив.
Ні, тут нічого нема. Я тут, напевне, не сажала. Штанга. Штанга, штанга, штанга. А ці зелені. Ну, напевне, ще зарано. Тату, що ти там оце мені контент портиш? Я людям знімаю, як я картоплю копаю, а ти мені оце бахкаєш.
Я дрова рубаю.
Ну, дрова, блін. Мені просто здається, що оці зелені, які ще трішки стоять, що їх ще зарано копати. Що вони б ще посиділи. А ця, звісно, да. А ця вон молоденька шкрябеться, клас. А від цієї, бачите, дітки відросли, але вона сама, вона взагалі нормальна. Вона взагалі жива-жива картопля. Ну да, і ось одненьку я розрізала. Це ось цю я розрізала, да? Як вона була? Оп. Отак? Отак була? Напевне. Але я не впевнена. Ну, коротше. Приймаю рішення, картоплю будемо копати на наступному тижні, на наступні вихідні, на ці ще не будемо. Бо мені здається, їй треба ще трішечки посидіти в землі. Тут була шляпа. Нічого, можна сказати, не було. Ну і нічого. Ну, так і буде. Фух. Вон скільки тато назбирав завісиків. Нарозбирав вікна і отакі розбирав. Такі. Тато каже, що вони вічні. Я дуже скептично до цього ставлюся, звичайно. Але вони такі увесісті. Непогані мають бути. До речі, на рахунок тієї утятниці, мій рідний чоловік сказав, що це не чугун, а що це алюміній. Да?
Що?
Алюміній то?
Хто?
Утятниця.
Ні, дюралюміній.
А дюралюміній якийсь. Ну, коротше, я розстроєна. Воно не вічне. Але все одно одмию і покажу, яке воно вийде в мене.
А оцю гору вікон ми прийняли рішення спалити в бочці. Тому що всі ці вікна, вони просмаляні і в піч їх не бажано. Ми знаємо. Тому сьогодні буде працювати наша бочка. А ще я накрутила сулугуні з лавашом знов. Зараз покажу. Тут моя робоча зона. Ось вони маленькі, лежать, чекають. Такі вони трішки в мене будуть довгі, тому що лаваші купила, а вони якісь, коротше, сімимісячні. Не такі лаваш, які розкладаються, розкладаються, а такі, що його можна на один бутер. Оп. І ще зараз вам покажу. О, каструля. Каструля, в якій замариновані перепілки та індичі сердечки. Сердечки підуть на шампурик, це наш експеримент, нам цікаво, що вийде. А перепілки вони завжди смачні. Я раніше купляла з ферми оптом. І вони привозили по 2-3 кілограми. І супчик в мене дітки дуже любили з перепілками, і в духовці ми їх любили запікати. І фарш з перепілок ми брали. Але це було раніше. Після 22-го року все змінилося. Що зробиш? Вже всілися ми в кресло. Горить наш мангал. Назбирали трішки горішків. З голоду не помрем.
З голоду не помрем.
На вечір, як я казала, ми запрошені в гості до нашого сусіда. Насмажимо лаваші, трішки м'яска, підемо повечеряємо. Ну, а в наступному відео ви вже побачите наш ранок.
Ні, ще побачите, де ми сьогодні будемо спати, палатки то вже немає.
А, фальстарт.
<laughs> Ну, це вже в наступному відео.
<laughs> Фальстарт, але ж...
Ти ж показала, що в нас забетоновано, ми ж не можемо навіть в будиночок іти.
Ну да, у нас же
А палатку нам маленьку облом ставити.
трохи штанга. Цей великий намет ми зібрали, ми молодці.
Намет.
Поли залили в друге молодці. Приїхали вдвох, це втретє молодці, і виходить так, що нам нема де спати. Проситися по сусідах ми ж ні, ми не любимо створювати незручності. Отже, ми сьогодні будемо спати
Побачите в наступному відео.
<laughs> Інтриган. <laughs> Ну да.